І кинувся пиляти, а клин тут зовсім не, не налаштований. В залежності від того, як він налаштований, буде якість вашої попилки. Чи доску буде одвигати, чи закусувати, вона й пальці пообрізати. Це дуже сложно. Але я тут трішечки розібрав, і тут якісь олені над ним попрацювали. Зараз покажу. Секундочку. Так. Налаштування клина доволі відповідальна справа, так як це ваша техніка безпеки. Тому його треба виставляти правильно. Бажано б мені штангель-циркуль є у тебе?
Звичайно.
Пауза. Все є у нас. Налаштування клина — це доволі відповідальна штука, так як це техніка безпеки. Може і пальці відрізати, і одірвати, і доску, і що хочеш, і когось убити, хто стоїть позаду станка, коли закусує пилка. Бо клин подвине деталь, якщо він неправильно буде, він її буде двигати. Плюс це сколи, подрізна, ви не зможете виставити подрізну. Так, розпочнемо. Ключик знайдемо сюди. Воно. Так, прицепимо пилку. Та всі такого діаметра пилки?
Да.
трьохсоті, да? Угу. Все. Є стандарти налаштування клин, клина. Він должен п'ять міліметрів не доходити до пилки. І якщо така система опуску з клином, то можна виставляти по верхньому зубу. Коли ви опустите пилку, ви можете робити пази вільно. Але якщо він не налаштований, то це буде просто, як би так сказати, все дуже важко зробити. Так, є. Ключики є. Ця система у нас є. І, ага, ага, знаєш що? Треба відкрутити. Нам повинно нічого не заважати. Для того, щоб ми нормально його виставили. Так що ми його просто відкрутимо. На цьому станку дуже добре те, що один раз його можна виставити, а тоді тільки двигати по планку, навіть коли ви ставите більшу пилку. Тут можна не трьохсоту, тут, я дивлюсь, чотирьохсоту можна поставити, і вона до подрізної буде не доставати. Так. Це довго, але одного разу вистачить його налаштувати.
Ах ти ба, як не крутиться. Не знаю, який тут був предыдущий хазяїн у цього станка, ну це просто я не можу так до е, техніки відноситись. Повинно все працювати так, як має працювати. Налаштування ми будемо проводити в домашніх умовах. Так. Чому він так стоїть? Ага. Є п'ять міліметрів до зуба, є висота десь по пилки. Справа в тім, що цей клин розрахований на більшу пилку, на більший діаметр. Зараз я ну, так подумаю, якби його трошечки в бік, а ми так не зможемо. Секунду. Зараз перевернемо. Від перестановки доданків сума не зміниться, да? Можливо. Да, нічого у нас не міняється. І ми ось притулюємо і бачимо, він у нас, по-перше, повернутий от сюди, от, от сюди зніми. Ось я притулив, і він у нас провернутий сюди, він закусує в нас деталі всі, які виходять тут по пилки, так що е, це дуже незручно і опасно. А ну, мабуть, там положення було трошки лучше. Зараз я притулю, подивлюся. Так. Не вийде тут п'ять міліметрів, так як мала пилка. Пилка повинна бути трішечки довшою. Так, ну в цьому положенні у нас е, виходить так, що він е, навпаки дивиться в ту сторону. Коли до планки. Ну, десь туди. А ну, да, я прикручу і по- хочу подивитися, що тут буде відбуватися. О, це там ота шайба. Ключик у тебе бомбезний. Скажи.
Угу.
Так, крутися. Є, да? Так, підвинемо сюди. Так, і ми бачимо, ось як зверху зняти, видно, куди він нахилений. От сюди, отак як знімеш, видно, що клин виступає сюди до каретки. Видно, да?
Да, видно.
Так, і для цього нам треба нижній болтик віджати, щоб він поїхав туди по висоті. Нам потрібно його виставити по центру пилки. Коли ми це зробимо, у нас може трішечки зміститись усе. Техніка повинна працювати як повинна, а не так, як вам хочеться. Та давай відкручуйся. Є, да? Так, є у нас низ, є центральний болт. Нам потрібно низ подати пластинку, отак ось трішечки ви, видавити клин, щоб він пішов сюди. Дивимося, де у нас ключик. Не той. Ось оцей. Зовсім трішечки. Як ми бачимо, коли я кручу, у нас тут з'являється щілинка невеличка. Так що, оце думаю, чи лучше так поставити, щоб до пилки було. Напевно, його лучше отак поставити. У нас і тут виступало, то ми його як не перевернемо, а все одно більше всього, що упорна планка у нас трішечки під кутом прикручена. І зато виходить так, що нам для того тут і придумали ці регулювачні болти. Чи як правильно? Регулювальні, так. Да. Так, і ми подвинули, тепер у нас клин дивиться в цю сторону. Нам потрібно попустити тут трішечки. Настройка, звісно, не дуже. А оцим болтиком ми повинні були б законтрогаяти все. І він ще регулює відстань від прижимної планки. Тобто пилка, якщо не по центру клин, він би регулював відстань. А так як ми не можемо цього зробити, ми будемо цим ось регулювати. Тобто ми по цій виставили, а цим піджали, і в нас би все було б добре, ніде б клин би не, не пішов.
Це доволі таки тонка штука. Так, дивимося, дивимося. Дивимося, десь щось ближче вже до того. Треба прикрутити. Прикрутити і подивитися, що у нас вийде. Де ти там є? Чого так? Да, так. Так, єсть. Єсть. Поглянемо, що у нас вийде. Можливо, відбудемося, як то кажуть, малою кров'ю. Але, наскільки я знаю, такого не, не буває. Господи, сюди що, ключик ніякий не влізе. Де вони є тут? Це хтось же ж крутив, крутив, та поскручував тут усе. Та пооблизував усе. Правильно зробив, продав цей станок. Чоловік і все. Так. Ой, є одна проблема. У нас, як подивитися, внизу пилки клин здвинутий в цю частину. Нам потрібно отодвигати пластинку, щоб вона вирівнялася по, по низу. І тоді регулювати вершок. Для того, щоб це віддвинути, треба їх усі підкрутити. У нас є щілинка на трьох болтиках, а цим ми повинні були б законтрагаяти. Добре, ми його в кінці спробуємо прикрутити. Що воно вийде? Достає, не достає. Так, вже бачу, там видвинуто. Треба низ витягувати, а верх трішечки подавати назад. Або отак ось зробити. Дивіться, що буде. О! Мені тут ще подобається. Фактично у нас клин ховає. Зніми зверху, тільки так в профілі, щоб видно було, як клин ховається за зубами. Єсть?
Та вроді.
Зараз ми зажмемо пластинку і подивимося, що, що буде.
От йохен-мохен. Клин — це доволі така тонка штука. Прикинь, ми почти малою кров'ю відбулись, ну чуть-чуть внизу, а тут він уходить. Е, так, подумати, що зробити. Що зробити? Е, трішечки оцей ось задній болтик треба попустити, так як він стоїть ще трішечки сюди провернутий. Так, раз, попускаємо. Да, попускаємо, значить, відкручуємо. Нам досить і це треба також трішечки попустити, так як ми той коли попустили, у нас виходить, що він трішечки неправильно сміщається. Так. Не так. Угу. Вже бачу перекос. Хвилину. Зараз зажмемо і подивимося, що воно у нас вийде. Ще трохи. Для того, щоб виставити клин, вам не повинно це все заважати. Так, о, от так. Єсть, єсть, десь воно. Десь воно, зараз зажмемо, подивимося. Так як при зажатті змінюється, коли ви руками прижимаєте, це трішечки не то. Потрібно його зажимати болтиком і дивитися, що відбувається. Іди сюди. Ось там є. Єсть.
О, десь щось попало. Так, все стоїть. Так, дивимось. Вниз він у нас уходить отак. Уходить. Значить, вниз треба відпускати. І він провернеться отак. Значить, у нас ще верх треба відпустити, щоб він трохи сів. Нудне заняття, скажу вам. Так, так у нас якось так. Угу. Не то. Зад треба провернути, він у нас отак тепер стоїть. Господи, я вже мокрий. Це десь щось схоже. Верх трошки попустити, а ну у нас є щілина. Нема, значить низ піджати. Не факт, що клин, звісно, рівний, але може бути. Так. Ну, десь воно. Та йолки ти палки. Що, не так, не так. Так. Дай маркер, я його помічу, щоб оце не крутити по, по п'ять разів.
Ебанутися.
Чоловік аж спотів.
Давай, отпадай. Так. Чик. Чик. Все верно. Цей болтик, ну вже він мене заколібав.
З п'ятнадцятого разу має получитися.
Фіг там, з клином так не було.
Не з п'ятнадцятого разу, значить.
Клин, щоб нормально виставити. Ще те, трошки тут настроєчка не така, як у мене. Ну, зато він надійніший. Його один раз виставляєш, і він. І просто його тоді двигаєш до пилки. Цей болт попустив і двигаєш до пилки.
Тепер новий квест, потрібно знайти нормальний болт.
А зараз затягнемо, якщо вийде все.
Регулюючий.
Нічого туди лізти. О, так. Ну, вже починає мене той трішечки напрягати. Так, о, о, во. У нас клин стоїть на рівні зубів. Можеш засняти.
Ну, воно по відео трошки не, не зовсім передає все.
Отсюда попробуй. Ось зуб, зуб, пилка.
Як там, як там кажуть, вровень чи щоб вибирав.
Видно? Все, тікай. Де випирав?
Ну, знаєш, анекдот такий. Вровень чи щоб вибирав.
Та ні, дивлюся по клину, в центр вроді піймали, це покаже попилка. Все це покаже попилка, наскільки його зачіпає, не зачіпає. Де той болтик отой нещасний? Контрющий. Та йоп твою мать.
Ладно. Так, складаємо докупи все. Можливо, нам той болтик і не потрібен. Його хватить і так. Зараз зажмемо. Давайте тут є. Іди сюди. Ти ба. Не попаду. Як таке можливо взагалі? Оце хто придумав отаку штуку?
І я вам скажу, це ще той квест, щоб е, закрутити гайкою болт. Там не так дуже незручно це зроблено.
Да, висить той сопляк. Воно крутиться. О, ура! І тепер ми можемо тільки клин підвигати.
Молодець.
А, пилка на все піднята.
Е, до речі, не знаю.
А ну давай. Піднімай. Такий тобі станок.
На все, на все, до речі.
На все?
Угу.
Ну все, отакий станок. Отакий станочок тут. Принцип у них усіх однаковий. Так, пилка на все, да?
Угу.
Це ж бач, якби була більша пилка, вона б була в ровні цього. Якщо це триста, можливо, тут триста п'ятдесят, чотириста може ставати. І клин можна ставити вище, нижче. Ну так як маємо те, що маємо. Зараз будемо це все виставляти. Тут у нас не вийде п'ять міліметрів. Отут повинно бути п'ять міліметрів. Тобто, якби була більша пилка, у нас би воно вийшло, діаметр би був більший, то могли б виставити. Фух. Так, що у нас тут, щоб воно нам не закусювало, не мішало нічого. Я думаю, десь отак. Господи, оцей точно болт треба поміняти. Так, перевіряємо. Ну, трішечки, блядь, є. Але, хоча воно десь отут внизу трішечки є. Це нам, як то кажуть, на скорость не влияє. Так, тепер треба щось відрізати. Оці твої досточки, оті, чи.
Так як ми бачимо, проходить нормально і клин нам не заважає. Але виключи, щоб чудо було. Ми бачимо, що доска проходить нормально. Навіть я б сказав би, тут великуватий зазор. Але так як оця лінійка не виставлена, ми не можемо його ще підкоректувати. Там потрібно виста-, видвигати оцю лінійку, робити пропил доски. Отак. І дивитися, що ми тут маємо. Якщо є зазор і не, не зажимає, добре. Якщо нема зазору, треба виставляти по каретці, а потім по оцій лі-, лінійці. Ну, у нас тут не виставлена діагональ, так що, е, ми не зможемо зараз це провірити. Це буде в наступних відео, е, де ми будемо виставляти цю лінійку, каретку. Тут нічого не виставлено, я все переміряв, але...
Дуже багато буде відео по настройці даного агрегата.
Да. Все, дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь. Кому не цікаво, не дивіться.
Всім гарного дня!